Куди ж у нас поїде Рустем Умеров після того, коли він пішов з поста міністра оборони? Як ви знаєте, новим міністром оборони буде ще більш потужна фігура, а саме Денис Шмигаль, який тепер буде не прем'єр-міністром, а відповідатиме за зброю і оборонку. Так от, розповідають про те, що пану Умєрову готують нову посаду. Його хочуть спрямувати на Раду національної безпеки та оборони, щоб він там був секретарем і все одно займався нашою безпекою та обороною. А куди ж подінуть нинішнього секретаря Ради національної безпеки та оборони, був там такий Олександр Литвиненко. А він поїде працювати послом до Сербії. Тобто ми знову бачимо знецінення дипломатичної служби, коли, по суті, політичні друзі і куми стають дипломатами і їдуть в класні країни, будуть там робити вигляд, що вони видатні дипломати. І в цей же час Рустем Умеров буде у нас секретарем Ради національної безпеки та оборони. Цікаво, чи не затісно йому буде на цій посаді, тому що ми пам'ятаємо, останнім часом Рустем Умеров більше займався міжнародкою і навіть дещо перетягував на себе ковдру відповідальності Андрія Сибіги, нашого чинного міністра закордонних справ. Але чому ж Зеленський вирішив відправити його до РНБО? Справа в тому, що Сполучені Штати Америки вирішили не погоджувати таку кандидатуру Рустема Умерова, і цьому любимому замміністру довелося шукати прихистку в Раді національної безпеки і оборони. Знаєте, вже була така ситуація за часів пізнього Ющенка і навіть за часів Віктора Януковича, там перші роки, коли Рада національної безпеки та оборони – це не був якийсь аналітичний центр, який формував такі безпекові повістки, а це було таке місце для ссилки тих людей, які зашкварились, або таке тихе місце відсидки своїх людей, яких би не хотілося викидати десь на вулицю, і тому їх спрямовували в РНБО. Не здається, історія знову повторюється, але зараз уже у вигляді фарсу.